Сьогодні буде cs2. Дві гри на двох мапах. Приємного перегляду. І давай. Здається, попав. Так, попав і мій фраг забрали. Давай. Виходь. Вибігай. Давай. Давай, давай. Де ти? Ну і де він? От де? Як ти попадаєш? А, ну в нього калаш. В нього калаш. Окей, трошки по. А, short. Зараз я зможу купити щось, з чого, в принципі. Ні, не буду. Не буду поки що купляти, бо це, знаєте, на чорний день залишимо. Я боюся, я боюся. Як я його вбив, мені оце цікаво найбільше. Давайте. Можливо, когось зможемо підловити тут. Давайте обережненько. Nice. Підловили в андерах. Бомба. Nice. Сюди. Оце підловив і ще й авік забрав. Так, оце вже мені подобається. Треба ось тут стати мені. І чекати. І просто. Все, я просто буду чекати. Хтось та побіжить тут. Це чудово. Так, я бачив. Челик пройшов. Просто обережно треба. Отак от робимо. Nice. <laughs> Оце смішно було. Nice, вбили. Чудово. Так, push, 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 bro. Нормально. Давайте отак. Ні! Ні! Давай. Ну йди. Ти де? Окей, я так відвів. А, ми все, молодці. А де він? Ну. Майже. Отаку от флешечку. Ні, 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 отаку от флешечку. Давай, ну вийде. От тепер можеш виходити. Все нормально, виграли цей раунд. Скільки кілів в мене? 8 кілів. Я думаю, цього достатньо. В чела 25. Окей. Ай-яй-яй, на шорті був. Вбили? Бо там можуть виникнути деякі.
Де? Де люди? Nice. Мінус один. Ось тут можуть вилізти в теорії. Так. Виліз, гад. Так, ми взагалі-то мали вже, ну, два раунди тому виграти це, якби. Достатньо нескладно було. Було. І я боюся сюди йти, насправді. Давайте отак Deagle візьмемо тільки. Боже, він мене злякав! <laughs> Я почав як дьорганий рухатись просто. Найбільше шкоди від вогню 13. Наш чел потрійних вбивств 6 зробив, нормально. Непогано, до речі. В голову залетіло йому. Ой! Так, давайте від сейву якось грати. Намагатись. Бо. А, пройшов. Так, ну я. Ой, навіщо ти оглядаєш, бро, не треба. Я ж на R натискав. Mid почекаємо трохи. А, давайте обійдемо. Зараз. Ой. План капкан хотів зробити, але. Nice, nice. Він взагалі косий. Ну, я теж, але він тут якби хто косіший, це називається. Nice. Я подумав, що це teammate з самого початку. Так, це муха, не АВП. Можна було по звуку, в принципі, здогадатись. Bro, ні! Я це зроблю. Не ти. Nice, <laughs> nice. Чисто фраги поробив, є вас тут. Опа. Непогано. І скінчик такий цікавенький.
Я це вставлю в відео. Я це вставлю в відео, тому що, ну, щоб ви знали, що в мене відбувається. Я хотів швидко вийти, кинути і уйти, але, ну, йдемо, тут нікого. На всяк випадок перевірив. Ой, я злякався, почекай. Ой, що я роблю? Я заплутався в клавішах взагалі. Що тут такого? Ой, привіт. Привіт. Скінчик, дякую, дякую. Nice. Давай, фух. Я хотів, чесно, ну, ніж взяти вже. Ні, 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 ні. Тихо. Тихо, тихо. Nice. Тут нікого не було. Ні. Ось він, ось він, ось він. Ось він. Тихо, тихо. Виходь, коли в мене лагів не буде, окей? Угу. Угу. Nice. Але я дуже покоцаний. Я дуже-дуже прям покоцаний. Чогось. Ой. Nice! Nice! Почекайте. Це. Виходь, mid. Хто ви? Ну, поїхали. Ви це бачили? Що це було тільки що? Він не зміг, тобто, ну. Nice! Почекайте. Хочеться одну чітку в голову. Ну ні. Оце стається через мій пінг. Цікава розкидочка. Запам'ятовуйте, друзі. Та ну, вирівняйся. От, дивіться. От. Я промовчу краще. Nice. Гарний таймінг, просто зійшлись всі зорі, щоб він зробив оцей kill, вийшов прямо зараз. Не на першого він же виходить, а саме на мене, ну звісно. Так, Deagle в ділі. Зараз буде просто 5 фрагів. Де він? Nice. Гарно, це гарно. До побачення. Якби... Пан або пропав.
Це нічия. Всім дякую за перегляд цього відео. З вами був Atom F. Всім до нових зустрічей.